Насамперед мені хотілося б почати свою доповідь з слів подяки за вашу роботу. Справа в тому, що у нас трішечки нестандартний початок нового навчального року, але більш нестандартним був кінець минулого навчального року. Хочу сказати, що завдяки праці кожного з тут присутніх, завдяки е, тому копіткому, важкому труду, наші діти вчасно закінчили навчальний рік. Незважаючи на всі негаразди, незважаючи на всі препони, економічні, соціальні, політичні труднощі, незважаючи на той ризик, котрому піддавалися ви щодня, тим не менш, жоден заклад освіти Слов'янська не був закритий, не зірвав кінець навчального року, і всі наші діти, понад дев'ятсот випускників дев'ятих класів і понад п'ятсот випускників одинадцятих класів, мали змогу отримати свідоцтва та атестати державного зразку, тобто продовжити свою навчальну кар'єру, вступити до вищих навчальних закладів і, звичайно ж, продовжити свій шлях на поступі подальшому науковому, професійному тощо. В цьому є велика заслуга вчителів, в цьому є велика заслуга адміністрації, в цьому є велика заслуга кожного з працівників закладів освіти. Дякую вам за роботу, вітаю з новим навчальним роком і сподіваюся, що всі негаразди у нас позаду, а станемо до роботи у нормальному, так би мовити, робочому режимі. Освітяни традиційно вважають основною подією серпня нашу серпневу конференцію. Тут ми зазвичай підбиваємо підсумки, робимо порівняльний аналіз з минулим навчальним роком, окреслюємо шляхи, за якими ми будемо працювати в наступному році. Зараз, звичайно, у нас з вами дуже багато роботи. Тому ми пропонуємо де в чому змінити, так би мовити, підкоригувати режим нашої сьогоднішньої роботи. І основну інформацію, основні діаграми і графіки, вони будуть як показані тут, так і передані в електронному варіанті, вивішені на сайті. Тобто це стане предметом для подальшого обговорення на методичних об'єднаннях, на педагогічних радах і колективах. Зараз я максимально коротко зупинюся на основних наріжних каменях нашої роботи у подальшому. Ну, по-перше, хочеться почати із дошкільної освіти, яка є, відомо, першою сходинкою дитини до школи і першими кроками її у новій, так би мовити, іпостасі. У місті створені Умови для рівного доступу до якісної дошкільної освіти. Упродовж минулого навчального року всебічний розвиток дітей забезпечувався двадцятьма п'ятьма навчальними дошкільними закладами. Загальна кількість дітей, які відвідували заклади Слов'янська, Святогірська та Миколаївки, чотири тисячі триста двадцять п'ять. Кількість груп сто дев'яносто, у тому числі сорок три групи раннього віку та сто сорок сім груп дошкільного віку. Звичайно ж, працювали над впровадженням оновленого державного стандарту дошкільної освіти у тринадцятому-чотирнадцятому році. Протягом року класичні форми методичної роботи, такі як постійно діючі семінари, семінари практикуми, творчі групи, школи молодого фахівця тощо, перемежовувалися з іншими авторськими інноваційними технологіями, майстер-класами, вебінарами. Висока ефективність застосованих педагогами міста форм роботи дала змогу якісно працювати також на, як на загальноміському, так і на обласному рівні. Ну, я не буду перераховувати тих педагогів, які посіли чільні місця, але е, хочу лише сказати, що дошкільна освіта нашого міста, незважаючи на певну специфіку нашого міста, незважаючи на перенавантажуваність, адже всі ви знаєте, що перенавантажуваність дитячих садків сягає цифри сто двадцять два — сто двадцять дев'ять відсотків, а подекуди, по деяких районах і до ста сорока відсотків. Тим не менш, всі наші педагоги, всі працівники дошкільної освіти зробили максимально можливе не лише для того, щоб їхні діти, діти у групах відчували себе і розвивалися себе розвивалися максимально ефективно, але і залишалося місце творчості, залишалося місце науковому підходу до справи, що не могло не бути оцінено як на міському, так і на е, загальнообласному рівні. Е, Окрему увагу хочеться надати постійно діючому семінару з теми «Майбутній першокласник», оскільки початкова освіта перейшла на нові рейки, то тим більше це не могло не, так би мовити, вплинути на дошкільну освіту, на новітні методи, на підходи, ті, які від нас вимагає час. Стало традиційним проведення сумісних практичних семінарів з проблеми забезпечення перспективності та наступності у роботі Д Н З та З Н З. Так, у цьому році досвідом своєї роботи педагогічну громадськість міста ознайомили колективи багатьох дитячих навчальних закладів, які працювали і у, так би мовити, у тісній співпраці з обласним інститутом підвищення кваліфікації, а також із провідними кафедрами Донецького державного педагогічного університету. Адже нам пощастило, у нас є наукова школа, якою ми користуємося настільки, наскільки Маємо можливість. У рамках щорічної роботи е, працювала школа молодого фахівця. Педагоги були ознайомлені з актуальними темами дошкільної освіти, саме таку, як впровадження англійської мови у Д Н З. Це також, звичайно, дуже складний, так би мовити, складна ланка нашої діяльності, яка переплітається з новітнім стандартом початкової освіти і е, якій педагоги міста е, упродовж навчального року приділяли е, велику увагу. Є нароблений досвід наших фахівців, є методичні посібники і програми, є ті люди, які можуть нам допомогти. Тому в наступному навчальному році з цієї проблеми, я думаю, що робота буде продовжуватися у тому самому ключі і дасть відповідні результати. Систематична участь педагогів Д Н З в різноманітних конкурсах та звітах, якісна та творча робота неодноразово висвітлювалася на сторінках обласних педагогічних альманахів, у місцевій пресі, у наукових виданнях, із профільними, як із профільними кафедрами Державного педагогічного університету Слов'янського, так і з, при контакті з іншими вищими навчальними закладами. Коротко хочеться зупинитися на найбільш проблемних питаннях. Ну, найбільш проблемне питання одне із наріжних, так би мовити, яке турбує не лише нас з вами як фахівців, але й батьківську громаду міста, є дефіцит місць у дитячих садках. Звичайно, ця проблема стоїть гостро перед усією областю, але перед нами ще стоїть завдання, так би мовити, не лише влаштування своїх слов'янських дітей, але й тепер через певні відомі події створення максимально комфортних умов для дітей-переселенців, для тих, які, для дітей тих людей, які перебувають зараз в тій же самій ситуації, в якій ми перебували всього два місяці тому. Звичайно ж, я впевнений, що всі педагоги дошкільної освіти зроблять все можливе для того, щоб ці діти почували себе як вдома. Адже кому, як не нам, знати, що таке відчуття життя в іншому місті, що таке відчуття невпевненості у завтрашньому дні, що таке постійна знервованість, викликана турботами за свої домівки, за життя своїх близьких. Тому я впевнений, що ми поставимося до цього з розумінням і е, зробимо так, щоб ці діти відчували себе як вдома. Але тим не менш це не знімає з нас відповідальності е, з відділу освіти про турботу, про зменшення навантаження. Хочу вам сказати, що всі соціальні програми і проекти, які були започатковані до військових дій, вони і надалі в межу фінансових можливостей втілюватимуться у життя.
Е, наразі дев'яносто дев'ять відсотків складає ступінь готовності сорок сьомого дитячого садку, там, де ми плануємо відкрити чотири групи. Я зараз не буду називати конкретну дату, оскільки не люблю дієслів майбутнього часу, коли йдеться про якісь конкретні дії. Але я хочу, щоб всі почули, що цей дитячий садок найближчим часом вже буде відкритий, що змінить ситуацію по е, Свердлова. Інша річ – це двадцять шостий дитячий садок, це центр, де планувалося дванадцять груп. Там е, не обіцяють чудес, але ми працюємо і в цьому напрямку, і там також небагато лишилося до відкриття його. Це, звичайно ж, буде великим подарунком як нашим батькам, так і насамперед вам, представники дошкільної освіти, оскільки це змінить картину навантажуваності у групах. Але е, завжди я кажу про те, що будь-який навчальний процес – це е, вулиця з двостороннім рухом. Тому я перейду одразу до наступної проблеми е, дошкільної освіти. Це неусвідомлення частиною батьківської громадськості своїх обов'язків. Звідси виникають певні проблеми. Від конфліктів із педагогами до, ну, так би мовити, неналежної уваги своїм дітям, оскільки деякі батьки, звичайно ж, вважають, що якщо вони привели дитину в дитячий садок, це вже наша турбота, а не їх, і не беруть участі у навчально-виховному процесі. Хоча вимоги, звичайно ж, є. І наша справа з вами, як фахівців, виховувати не лише дітей, але їхніх батьків. Недостатня просвітницька робота з батьками – це результат, вибачте, неефективної праці наших співробітників із батьківськими комітетами і з окремими батьками. Адже кожен раз кажу, що, що дев'яносто відсотків наших з вами конфліктів і непорозумінь – це так званий людський фактор. Це невміння, небажання е, спілкуватися і йти назустріч один одному. Це стосується не лише педагогів, але й батьків. Ну, а ми з вами робимо все для того, щоб змінити, так би мовити, свідомість і переконати. Адже е, багато з присутніх тут, вони активно долучають батьківські комітети, активно долучають батьків до е, роботи з виховання своїх дітей. Е, ще один момент, який я не можу полишити поза увагою, це недостатня прозорість в організації спонсорської допомоги. В організації, в оформленні, в, так би мовити, звітності. Ну, я вже не буду казати про те, що будь-хто із політиків, будь-хто із, так би мовити, людей громадсько активних, перше питання, яке він піднімає для, так би мовити, підвищення свого іміджу, це питання боротьби із корупцією, зокрема із корупцією у органах освіти. Моє ставлення до цього ви знаєте, але все ж таки основна проблема – це знов-таки людський фактор. Залучені спонсорські кошти мають бути максимально прозорими. Звітність має бути повсякчасно, не лише раз у квартал, або раз у місяць, або тим більше раз на рік.
Крім того, дошкільна освіта потребує уваги з точки зору росту її можливостей щодо раннього розвитку людської особистості, виявлення обдарованості, задатків сприймання фор-, сприяння формуванню здібностей, талантів кожної дитини на основі компетентнісного підходу, який, до речі, від нас вимагає і стандарт початкової освіти, і створення розвивального середовища. Перейдемо до загальної середньої освіти. Деякі цифри. двадцять п'ять навчальних закладів протягом дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого навчального року здійснювали свої функції. Кількість учнів, яка була задіяна у навчальному процесі, сягає десяти тисяч дев'ятсот сімдесяти, дев'ятсот сімнадцяти, перепрошую. Середня наповнюваність класів складає двадцять чотири і чотири десятих людини. У дві тисячі чотирнадцятому році випускники дев'ятих класів дев'ятсот сорок три учні з відзнакою тридцять дев'ять, одинадцяті класи п'ятсот сімдесят шість, срібна медаль шість, золота медаль три. Прогнозований контингент наразі становить дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять дітей, але це без урахування можливих переселенців, тих, хто повернуться, ну і можливих соціальних та міграційних процесів. Звичайно ж, через політичні події, певні військові дії спостерігався відток контингенту прогнозованого, відток наших учнів, як першокласників, так і учнів в інших класах. На сьогодні до першого класу планується прийняти тисяча шістдесят три учні, до десятого класу п'ятсот три учні. Я не пам'ятаю цифру по десятому класу, але по першому класу прогнозована цифра на квітень-травень цього року складала понад тисячу двісті учнів. Тобто ми маємо відток першокласників і відток доволі таки чисельний. Хоча ми прогнозували цифру десять відсотків, бачимо, що трішечки більше. У тринадцятому-чотирнадцятому році в трьох школах міста учні навчалися у другу зміну. Звичайно, ми зробили все для того, щоб відійти від е, того слова, яким ми маскували другу зміну. Ви знаєте, що ми хитро називали його підзмінкою, е, навчанням не з першого уроку і так далі. Але е, є такі речі, які, так би мовити, вирішення яких неможливе через об'єктивні причини. Згідно із законодавчою базою, батьки мають право на вільний вибір методів і форм навчання, тому ми не можемо переконати батьків, які відвідують саме цю школу, яка гостинно, дякую, Гертруда Іванівна, нас приймає сьогодні в черговий раз, перекласти свої документи у якусь школу Миколаївки або іншого мікрорайону. Тому, звичайно ж, в цьому плані робота ведеться, але робота, так би мовити, обмежена об'єктивними чинниками. До того ж, знов-таки на це не можемо вплинути ті міграційні процеси, які відбуваються зараз у нас. Не буду багато казати, але у другу зміну тимчасово буде навчатися і Святогірська школа через велику кількість дітей-переселенців, які ми Звичайно ж, не залишимо осторонь і не залишимо без початку нового навчального року. Значить, середня наповнюваність шкіл у нас сягала сімдесят цілих сім десятих відсотків. Середня наповнюваність класів, як я сказав вже, двадцять чотири цілих чотири десятих дитини. Забезпечується харчування учнів, виконуються всі законодавчі нормативи з приводу організації харчування. Щодо статистики по виконанню фізіологічної норми, ми впевнено тримаємося у першій десятці місць по області. Це дані не наші, це дані санітарно-епідеміологічної служби. От, щодо ціни на харчування, також у нас харчування недороге у порівнянні з іншими нашими сусідами. Гарячим харчуванням охоплено вісім тисяч сто сорок два учні, тобто сімдесят п'ять цілих чотири десятих від загальної, відсотків від загальної е, кількості школярів. Загальна кількість охоплення харчуванням – це дев'яносто сім відсотків, тобто десять тисяч чотириста шістдесят чотири учні у минулому році. Проблемними питаннями залишається, звичайно ж, питання зниження вартості, але наразі через курсову різницю, через подорожчання питання про зниження вартості вже не стоїть. Нам би втримати оту позицію, яку ми тримаємо зараз, ту ціну на харчування. Будемо намагатися. З метою реалізації профільного навчання в старшій школі організовано навчання за чотирма напрямами або тринадцяти профілями. З початку тринадцятого-чотирнадцятого навчального року профільним навчанням у двадцять одному загальноосвітньому навчальному закладі охоплено тисяча сто сорок вісім учнів. Кількість учнів, охоплених профільним навчанням за напрямами, за останній рік має тенденцію зменшення через зменшення контингенту учнів старшої школи. Ну, на це, звичайно, знов-таки є об'єктивні чинники, це загальна демографічна ситуація в країні. Три навчальних заклади опановує поглиблене вивчення окремих предметів, це триста два учні в кількісному вираженні. У порівнянні дванадцятий рік шістсот п'ятдесят один учень, одинадцятий рік шістсот сімдесят два учні. Тобто те, про що я кажу, стрімке зменшення контингенту учнів через демографію приводить до зменшення, так би мовити, загального відсотку профільного навчання у системі освіти міста. Потреба учнів у вивченні окремих предметів понад програмні вимоги забезпечується через проведення факультативів, курсів за вибором, гурткової роботи тощо. Окрему подяку хочеться висловити навчально-методичному центру відділу освіти Слов'янської міської ради за організацію проблем на зосередження на реалізації пріоритетних напрямків розвитку інклюзивної освіти, подолання наявних проблем, вирішення перспективних завдань, саме з методичної точки зору.